Тетяна Мироненко призначена представником Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на Сумщині в травні цього року. Вона вже презентувала основні завдання, покладені на регіональний офіс омбудсмена на сесії Сумської міської ради. Нині ж про ці важливі зміни має дізнатись якомога більше громадян.
Державна інституція, парламентський контроль. Чому ми сьогодні придаємо їй таке значення? Тому що вона була несправедливо забута, вона була несправедливо неактивно представлена.
Посада уповноваженого з прав людини у Верховній Раді України вперше введена в державі ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Перша Ніна Карпачова обіймала цю посаду чотирнадцять років. Дмитро Лубінець – четвертий за ліком український омбудсмен. І саме він, акцентує Тетяна Мироненко, вперше за останні дванадцять років представив щорічний звіт уповноваженого про ситуацію з правами людини. Сам Дмитро Лубінець акцентує, Росія оголосила війну самому існуванню України та тотально знищує будь-які конституційні права українців. Саме тому завдання уповноваженого максимально відстояти ці права, вдосконаливши свою роботу.
Протягом дві тисячі двадцять другого року до уповноваженого надійшло більше сорока двох тисяч звернень. Люди покладають надію на нашу інституцію. Довіра до нас зростає, і ми маємо виправдати ці сподівання. Уже було суттєво змінено підхід у роботі зі зверненнями громадян, оновлено гарячу лінію з можливістю опрацювати кожен вхідний дзвінок і надавати фахову консультацію.
Тетяна Мироненко підкреслює, визначені дев'ять пріоритетів у роботі Офісу омбудсмена. Крім того, для максимального захисту прав людей в Україні створили регіональну мережу. Представники уповноваженого працюватимуть у кожній області.
В Сумській області на сьогоднішній день сформована, це наше представництво, і в серпні місяці ми чекаємо на візит пана Лубінця. І ми зберемо всіх, починаючи з керівника області, з голови обласної ради, з голів громадських, територіальних громад, задля того, щоб люди знали, щоб керівництво знало, що в нас є така, така інституція, представник уповноваженого в Сумській області. Зустріч з родинами військовополонених, зустріч з родинами цивільних полонених, з тими, хто відбуває покарання на території Росії, а він спілкується безпосередньо.
У детальній презентації основні пункти доповіді омбудсмена про стан додержання та захисту прав та свобод людини-громадянина в Україні за дві тисячі двадцять другий рік. Офіційні цифри і задокументовані факти про кількість вбитих, поранених, примусово вивезених до Росії українців, обсяги втрат промислової та житлової інфраструктури і об'єктів культурної спадщини.
Щодня права наших громадян порушуються ворогом. Відповідно, я як представник з дотримання прав людини в поліції, ми тісно співпрацюємо з представниками Уповноваженої Верховної Ради України в Сумській області. Чому? Тому що у нас одна ідея – це дотримання прав людини.
Представники громадських організацій бачать для себе нові можливості для співпраці з представником омбудсмена на Сумщині.
Організація в нас дуже дієва, Це не тільки роми міста Суми, це вся Сумська область. Ми завжди співпрацювали із е, інституцією омбудсмена. Приємно те, що доступ, скажімо, до е, представництва уповноваженого такий простий, такий звичайний. Тобто це полегшує набагато, набагато е, вирішення всіх наших проблем.
Через війну майже вісім мільйонів українців виїхали за кордон, а майже п'ять мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами. Зі створенням на Сумщині регіонального представництва стане легше вирішувати їх питання і відновлювати їх права.
Ми працюємо з внутрішньопереміщеними особами, з постраждалими. Ця доповідь дала нам ну, розуміння того, до кого звертатися, хто з якими питаннями саме працює, щоб відповідно направляти людей, коригувати їхні звернення, ну і допомагати у вирішенні питань. Я думаю, в нас вийде досить плідна, добра співпраця, починаючи пошкодженого майна, закінчуючи документами, набуттям відповідних статусів, пов'язаних з збройною агресією, з війною.
Ключовий акцент від учасників зібрання, що з посиленням роботи уповноваженого з прав людини Україна намагається посилити демократичні процеси, обов'язкові в правовій державі.
Захист прав і свобод людини і громадянина, скажімо чесно так, за минулі часи у нас було десь на задворках. А це ж одне із основних, так як себе суспільство буде відчувати, в залежності від того, як захищені і мої, і ваші, і дитини, і старіка, і того, хто знаходиться у місцях позбавлення волі. Кожен має право, кожен має право на свободу. Знаєте, що мені з цього я для себе особисто винесла? Що е, наступну впевненість в тому, що Україна обов'язково буде іншою.
Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, новини С Т С.